Малята, подивіться на дітей, які роблять різні рухи. Повторіть ці рухи за ними. Цифра біля них підкаже, скільки раз цей рух необхідно повторити. Будьте уважні. Починаємо.
Плесніть у долоні стільки раз. Підстрибніть на місці стільки раз. Зробіть нахили вліво, вправо стільки раз. Присядьте стільки раз. Підстрибніть на місці стільки раз. Тупніть правою ногою стільки раз. Оберніться навколо себе стільки раз. Тупніть лівою ногою стільки раз. Плесніть у долоні стільки раз.